Давайте поговоримо про ситуацію на фронті, і тут я хочу з вами одразу обговорити ось цю карту. На ній ми бачимо Ямпіль, і навколо, значить, цього населеного пункту останніми тижнями дуже багато було таких російських пропагандистських вкидів, що там росіяни просуваються, і, ну, навіть там аналітики розглядали, наскільки Ямпіль для них важливий зараз, ну, тому що ми бачимо, що російське військо там, воно націлилося на Слов'янську, Краматорську ось цю агломерацію. Так от, як в цих планах і яке місце в цих планах може відігравати цей населений пункт? Так от, напередодні з'явилася заява 11-го армійського корпусу, де спростовуються ось ці так звані просування окупантів в Ямполі на Донбасі. Ну і, власне, стверджується в цій заяві, що Ямпіль перебуває під контролем Сил оборони України, всі ворожі диверсійно-розвідувальні групи вчасно знешкоджуються, жодних тактичних успіхів противник не досяг. Чи справді ось ця історія з тим, що ворог рухається туди, щоб своє тактичне положення поліпшити, вона, ну, реалістична, так, а не суто пропагандистська, от як вона представляється росіянам?
Ну, давайте подивимося.
Захоплять Ямпіль і далі відкритий для них шлях далі.
Ну, давайте подивимося на саму мапу, яку ви зараз демонструєте. Ви бачите, що є такі заглиблення в нашу оборону, є відповідно сіра зона. Ми розуміємо, що дуже важливо в таких умовах вирівняти лінію бойового зіткнення. Тобто рівний фронт, умовно рівний, так, і тоді можна вже всім фронтом рухатися. Власне, це класично для військового мистецтва, і росіяни дуже часто так діють. Щодо Ямполя, ну, зрозуміло, що кожен населений пункт навіть на три хати для росіян це вже перемога, так? І вони інформаційно дуже завжди ці теми розкручують і розуміють, що для нашого суспільства вже на четвертому році повномасштабки це дуже чутливі такі теми, емоційні, як суспільство на це реагує. Тому росіяни розуміють, що треба інформаційно підкидати. Ну, згадайте, коли кожного ранку переважна більшість українців прокидалася з лінійками в руках, бігали, там міряли, скільки залишається до адміністративного кордону Дніпропетровщини. Ми ж пам'ятаємо цю ситуацію. Ворог зараз там, на жаль, є так певні рухи, але це було те, про що ми говорили, зокрема. Так от, повертаючись до Ямполя, дійсно ми говоримо про те, що на сьогодні вирівняти лінію бойового зіткнення, зменшити сірі зони, відповідно, для росіян це важливо. І Ямпіль як ключова точка для створення плацдарму, щоб рухатися далі. Це зрозуміло. Ну і, власне, спробувати контролювати вогневим ураженням хоча б наші логістичні шляхи. Ми ж розуміємо, що на сьогодні війна ресурсів – це перш за все Війна логістик, хто за яку логістику де відповідає, наскільки вона є дієвою, як з нашого, відповідно, так і з російського боку, це очевидно. Тому і всі, подивіться, намагаються, росіяни говорять там про захоплення території, відповідно, зрозуміло, але найперше намагаються перерізати логістичні шляхи для наших гарнізонів, відповідно, ми намагаємося це робити на різних локаціях. Тому це важливо. Важливо оборонятися і сподіваюся, що дійсно 11-му армійському корпусу вдасться цю ситуацію вирішити з користю для нас, тому що росіяни сьогодні тактика ж незмінна по всій лінії фронту. Подивіться, диверсійно-розвідувальні групи, малі штурмові групи, оця тактика тисячі порізів. Насправді це ж не російська тактика, це ж наша. Давайте згадаємо відповідні бойові дії під час повномасштабки, і хто тоді починав такими тисячами порізів розбивати російські війська. Це робила Україна, в тому числі генерал Сирський. Тому, відповідно, сьогодні ворог, я вже сказав, намагатиметься хоча б тактично просуватися, хоча б тактично, я вже не кажу там спробувати вийти на так званий оперативний простір, але мета ж очевидна, Донецька область. Тому ворог зараз зосереджує всю свою увагу. Він може інтенсивністю бойових дій відповідного рівня відволікати нас або стримувати, так точніше, на інших ділянках фронту. Зокрема, ну давайте по Запоріжжю, там же той наступ, який міг бути великий, достатньо великий по території Запорізької області, він же не відбувся на сьогодні, але активність бойових дій достатня для того, щоб наші війська стримувати, які знову-таки наносять втрати ворогу. А Донеччина залишається головним об'єктом для росіян намагання оволодіти Донецькою областю. Тому Лиманський напрямок, Сіверський напрямок, відповідно, Новопавлівський надзвичайно складний, він, можливо, навіть сьогодні з Покровським відтинком фронту сперечається, хто по складності з них має пальму першості. Ну, відповідно, я вже сказав, це і Добропілля, де ворог намагається контратакувати, і зараз в тому числі. Тут, як кажуть, тримаємо кулаки, нехай у наших вийде все, що задумано. Ну і Покровський відтинок, зокрема, південний фланг, він дуже є важким. Немає сьогодні легких ділянок фронту, ворог просувається, ворог тисне, десь менше, десь більше, але головне завдання росіян, в тому числі, наші зрозумілі завдання, а завдання росіян – спробувати підтримувати інтенсивність бойових дій до настання відповідної погоди. Ну і зайти в наші населені пункти, зав'язати міські бої. Оце для них найголовніше. Якщо це не вийде, тобто нам вдасться стримати ворога, очевидно, тоді ситуація буде дещо інша, сподіваюся.
Пане Сергію, ще хочу про Куп'янськ з вами поговорити, тому що напередодні ширилася мережею інформацію про те, що окрім військових зараз в'їзд до Куп'янська закритий. Наскільки там ускладнилася ситуація, наскільки, знову ж таки, ну, які можливі варіанти розвитку подій на найближчий час?
Я думаю, що це треба було зробити навіть раніше. Це не порада, розумієш, що вже це констатація факту і вже нічого не зміниш. Так само, як примусова евакуація. Взагалі болюче питання для наших прифронтових зон, бачимо, час показав. Примусова евакуація недаремно називається примусова, тому що цивільні люди, які знаходяться, зокрема в Куп'янську, а їх налічується, ну, за даними міської влади, десь приблизно там 700 плюс-мінус людей. Це суттєво, це багато. І якраз ворог недаремно перевдягається в цивільне. Він же теж це робить не лише в Куп'янську, ховається за спини цивільних людей.
Ну, це унеможливлює роботу наших груп, які борються з диверсантами.
І тому, звичайно, тому що, звичайно, навіть якщо там, не дай Боже, якісь випадкові смерті будуть, Господи, прости, що я про це кажу, але це війна, це треба розуміти, серед цивільного, українського, підкреслюю, населення, то відразу це буде в тому числі використано ворогом. Тобто ворог у цьому плані, він все чітко демонструє і розуміє. Вони вб'ють їм, перепрошую, все рівно, вони на певний час за ними сховалися. Не дай Боже, по-іншому це призведе до загибелі людей. Зразу можна звинувачувати Україну там у тих чи інших ну, злочинах або діях відповідних. Так? Тобто бачимо, що тут пропагандистська машина буде дуже активно працювати, але ж найголовніше бойові дії. Це ускладнює дійсно роботу. Ну як людина у військовій формі в нашому пікселі може розуміти, це цивільний чи це перевдягнений росіянин? Росіяни не бігають з прапорами, якщо вони в ході бойових дій. Флешмоб – це окрема мова. То самовбивці їх відправили, прапорець показали і все, і про нього забули. А тут хто він, що він, скільки їх налічується? Вони ж просочилися, відповідно, на певних локаціях міста. Їх треба виловити. А це робити надзвичайно складно. Тому що якраз чому я кажу про міські бої, не дати ворогу зайти в міста, не дати, залишити їх в полі, коли зеленка впаде. Тому ця тема дуже така загострена, ще раз кажу, примусова евакуація недаремно називається примусова. Треба все робити отак. Взяли, вивезли, і навіть, нехай, прости Господи, пручаються, але треба вивозити. Для того, щоб працювати спокійно в цьому плані.
Ми на порозі жовтня, другого осіннього місяця, і тут знову, знаєте, хоч прогноз річ невдячна, але тим не менше вони з'являються. Ну, принаймні в інформаційних пабліках можна там натяк, напівнатяк деяких експертів прочитати, що якраз для фронту може якраз бути цей місяць жовтень визначальним. Не знаю, з чого робляться такі прогнози. Можливо, вони накладаються на ось цю репліку Дональда Трампа, що через місяць він скаже остаточно і визначиться зі своїм ставленням до Путіна, чи на щось інше. Якщо, ну, подивитися от з військової точки зору, яку оцінку можете дати ви, наскільки, ну, справді може змінитися ситуація на фронті, тому що коли спілкуюся із військовими, То фактично розумієш, що кожен місяць він, ну, від попереднього за великим рахунком нічим не відрізняється. Так само, як ось ці розмови про великий наступ. Так він же ніколи фактично не припинявся. От ми з вами постійно спілкуємося, постійно говоримо про динаміку тих бойових дій на фронті, яка відбувається. Так, можливо, там десь зменшиться кількість бойових дій на якомусь відтинку, десь збільшиться, але фактично, ну, якихось таких хвилеподібних, так як це в нашому інформаційному просторі є речей, ми не спостерігаємо. Тож, власне, жовтень у цьому контексті яким може бути?
За жовтень буде листопад, це точний прогноз наш з вами. Далі буде грудень, буде зима, і очевидно, що коли говорять про жовтень, звісно, мають на увазі в тому числі і зміну погодних умов. Це ми теж розуміємо, і трошечки ми це з вами в тому числі проговорили. Дійсно, кожен місяць він є напруженим, він є відповідальним, тому що є цілі ворога, про які ми постійно говоримо, є наші завдання, відповідно, реагувати на те, що відбувається. Тому недоречними стають ці інформаційні вкидання щодо українських там наступів, ледве там не плани вже показують, хто звідки буде наступати, що є, відповідно, ну, просто не відповідає дійсності, отак коротко і крапка. То, відповідно, на сьогодні всі поспішають, я маю на увазі, перш за все, росіяни, виконати ту мету, про яку ми сказали, міста, міські бої. Це найголовніше. Зеленки не буде, так? Тобто це вже впливатиме на роботу, відповідно, бойову. Так само це стосується того самого малого повітря, ну там задощить, так, зливи будуть, там ще якісь погані погодні умови, коли пташки, я маю на увазі дрони, вони не зможуть ефективно працювати, як з одного, так і з іншого боку. Це ж очевидно, так? Це впливатиме на поле бою? Звичайно, так, бо це дрони, це те, що сьогодні є під списком номер один взагалі на полі бою, відповідно. Тому чергово чуємо такі прогнози. Буде важко. Буде важко в листопаді, зрозуміло. Я думаю, що найближчими днями ситуація, ну тижнями, це не прогноз, ми, очевидно, до цього підійшли, що ситуація покаже вектори розвитку подій на найближчі тижні, найближчі місяці, очевидно. Знову таки, якщо ворогу вдасться, або, дай Боже, не вдасться провести відповідну роботу, досягнути відповідного результату. Тому сьогодні тримаємося і воюємо, спостерігаємо для аналізу, що відбуватиметься надалі. Я думаю, це найближчі тижні вже.
Зараз перейдемо до політичних тем, але також крізь призму безпекової ситуації, зокрема на фронті, будемо їх розглядати. Я до чого? До виборів, які минулої неділі пройшли у Молдові. Зараз вже станом на 9:50 є дані про те, що чинна партія влади Молдови «Дія і солідарність» після підрахунку 99,5% голосів на парламентських виборах перетнула вже 50% бар'єр підтримки виборців. А це автоматично означає, що у 101-місному парламенті вони отримають 55 мандатів, тобто переважну більшість. Вдвічі менше набрав проросійський, як він себе називає, опозиційний патріотичний виборчий блок, там менше 25% голосів виборців. Третє місце блок «Альтернатива», майже 8%. У нас, власне, чому пильно стежили, і ми про це з вами так само говорили, за тими виборчими процесами, тими навіть провокаціями, намаганнями Росії розхитати ситуацію напередодні виборів, тому що тут будемо відштовхуватися від слів президентки Молдови Майї Санду. Вона сказала, що якщо проросійські сили, ну, фактично так, отримують переважну більшість у парламенті, вони будуть перетворювати Молдову на такий плацдарм для наступу на Одеську область. Ну, тобто можна сказати, що аби проросійські сили отримали переважну більшість голосів, то ми б вже сьогодні говорили про те, які загрози зараз для нашої Одеської області. Скажіть, будь ласка, результати ось цих виборів, чи можна їх для нас трактувати так, що, в принципі, більш-менш із безпекою для південних регіонів все на тому рівні, на якому було, на тому і залишиться, небезпек не побільшає? Чи їх і не могло з'явитися більше? Це виключно така була політична оцінка.
Ну, дійсно, сьогодні, враховуючи, ну, тут є і політична, і військова оцінка можна дати. Щодо військової оцінки, відразу, я думаю, що якраз безпековість на кордоні України і Молдови з боку сил нашої держави, сил оборони нашої держави, і забезпечила в тому числі відсутність якихось більш широких, більших провокацій з боку російської агентури, яка, беззаперечно, вона є, перш за все, і працює відкрито у так званому Придністров'ї невизнаному, і, звичайно, вона є в Республіці Молдова під прикриттям політичним різноманітним. Так от цей план, як кажуть, був закритий силами оборони, і звідти і пані Санду, і її політичні союзники, вони якраз були впевнені, що нічого не станеться. Було б гірше, якби було інакше. Це перше. Тому нехай подякують, в тому числі і Україні, відверто. Бо ми ще підтримували, перш за все, і морально, і політично, відповідно. Треба віддати належне структурам Служби національної безпеки і оборони Молдови.
Дослухалися, почули відповідні відкриті, мабуть, і невідкриті джерела інформації, які давали оцінку того, що відбувається всередині держави, що може відбутися в Молдові. І подивіться, буквально перед виборами там знімали ті російські, відверто, я не кажу про російські, це російські політичні сили, які під прикриттям Молдови діяли, політичним прикриттям діяли на території цієї держави. Більше того, як знімали ті політичні сили, які якраз і кричали про Буджак, про Одещину, що там Бессарабія будуть там забирати. Ну, це зрозуміло, да? Антиукраїнська повністю політика. Спецслужби спрацювали. По автономії Гагаузія, коли лідерка, так звана лідерка Гагаузії їде до Путіна, і що після цього треба робити?
Вона ж там в Москву їздила.
Та її треба заарештовувати, бо це очевидний акт політичної агресії. Ну, я так оцінюю, я не втручаюсь в справи внутрішньої Республіки Молдова. Тут треба говорити так, вибори вони відбулися, подивимося, як будуть там вести себе Додони компанії, відповідно, знову-таки спецслужби мають спрацювати. Мають спрацювати, не дати можливість провокацій. І головне, про перспективи. За цей час діяльності цього парламенту, цієї президентки, Молдова має вирішити питання тимчасово окупованої своєї території. Це так зване Придністров'я, у населення якого є паспорти, так, Російської Федерації, але України у частини Румунії, Молдови. І всі вони хочуть жити європейським життям. Ну, це точно, але моляться на Леніна, Сталіна. Ну, так вже відбулося. Тому треба знайти ту формулу, яка дасть можливість і бути рішучими. Знову не говорити, ми там будемо консультуватися, обговорювати. Ні, це унікальний шанс на сьогодні, поки Україна стримує і буде стримувати російську навалу, дати можливість Молдові об'єднатися. І тоді зникнуть з часом питання проросійського вектору, там, споглядання в бік Москви. Оце головне завдання цього парламенту, в тому числі. І, звичайно, інтеграція в європейські структури. До речі, Молдова це робить сьогодні активно завдяки Україні. От кажу відверто, завдяки Україні, нашому руху до Європейського Союзу і завдяки, ще раз підкреслю, силам оборони України, які дають таку можливість. Тому побажаємо успіхів, відповідно, і рішучості, як політичної, так і іншої, отак скажу.
Ще одне питання, яке стосується томагавків. Матеріали були минулого тижня в американських ЗМІ щодо того, що нібито Трамп там не хоче передавати ці ракети Україні, аж раптом в вихідні виступив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс і сказав про те, що, ну, така можливість обговорюється, але кінцеве рішення все одно ухвалюватиме Трамп. І знову, значить, з'явилася надія під різним там фокусом. Ці слова, значить, зараз інформаційні пабліки розглядають, так будуть ці ракети в Україні чи ні. Скажіть, будь ласка, тема томагавків зараз, вона більше інформаційна? Чи справді, от з точки зору забезпечення безпеки України, можемо говорити, що, ну, є певні зрушення? І якщо ця зброя буде в Україні, то це вирішить, ну, багато наших проблем.
Ну, головне, щоб не сталося так, як з Таурусами, коли були навіть вже відповідні обіцянки майбутніх канцлерів Німеччини. Дякуємо німцям за підтримку, вона дуже суттєва і політично, і в військовому плані, і в економічному, величезна подяка. Але ну, сталося так, як сталося. Ми це передбачали. На сьогодні, бачите, сьогодні розносяться і відповідні слова Кіта Келлога щодо томагавків, в тому числі, який каже, що не буває там святині, які не можна зачіпати на Російській Федерації, так? І він каже, так обговорюється, і фактично такий дозвіл є. Але
Він теж робить висновки зі слів Трампа, зі слів того ж Джей Ді Венса.
знову таки, абсолютно вірно, він аналізує те, що було сказано. Ніхто не сказав ні, але ніхто не сказав так. І в такому стані це може продовжуватися і бути епопеєю Таурус-2. Сьогодні, звичайно, така зброя нам потрібна. На сьогодні такі заяви виглядають політичним тиском на Москву.
Угу.
Тобто доволі жорстко Трамп говорив про... Я зараз не даю оцінку там різним поглядам на те, що говорив Трамп, але він сказав те, що сказав, і ці оцінки для Росії ну, не дуже приємні, насправді, так? І побачили, як підгорає, почалися там вилітати і випускатися на арену інформаційну Медведєв, Захарова, тобто ця купка інформаційних божевільних. Це ж реакція Москви. Так от, власне,
Ну, тобто інформаційна зброя спрацювала, якщо Таурус в такому контексті розглядати.
інформаційна так. Ми ж розуміємо, що є певні сигнали, які передаються іншими каналами, не публічними. Якщо це вже виноситься в публічний простір на рівні віце-президента, потім про це говорить і Кіт Келлог після віце-президента Венса, то, звичайно, справа серйозна. Що далі? Знову-таки, треба оцінювати по конкретних кроках, наскільки це буде реально отримання таких ракет. Сьогодні Україна має орієнтуватися, перш за все, на свої ракетні програми, а цілком очевидно, що наші анонси теж, я сподіваюся дуже на це, не були голослівними, по-перше, тому що ну, не можуть сьогодні про весь етап виробництва наших ракет розповідати. Це ж було би нелогічно, неправильно. Так от, цілком очевидно, що наші ракети, наші ракетні програми, там «Фламінго», візьміть там ще якусь ракету, вони сьогодні проходять логістичний шлях завершення або виходу на відповідне виробництво. І ніхто не проти, так, щоб ми ж свою зброю використовували. Це наша зброя. Ми ж не питали, там, от можна бити дронами по російських НПЗ чи не можна? Ми хочемо і б'ємо, бо це правильно. Тому питання ракетне, особливо по томагавку, воно відкрите. А подивимось на реакцію Москви. Я думаю, що в Вашингтоні за цим теж споглядають, бо знову-таки збирають інформацію відповідно. І рішення Трампа, воно буде рішенням Трампа. Нам робити своє. Оце найголовніше, щоб не було завищених очікувань. Але було би цікаво, насправді було би цікаво, бо ядерну зброю Росія використовувати не буде. От про це треба, не кажу забути, ризик є завжди, правильно? Але про це говорити серйозно не доводиться. Є Китай. Отут Китай буде чітким і принциповим. Він не дасть використовувати ядерну зброю. Ну, лише з однієї причини. А куди дівати ті китайські товари, бо знесуть умовно там пів Європи ті ядерну зброю. Вон Польща закрила на кілька днів кордони. Подивіться, на якому рівні зразу полетіли китайські представники. Відкрити кордони, відкрити прохід залізничного транспорту, бо це кошти, бо це китайська продукція, її треба реалізовувати.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цікавий аналіз поточних і актуальних станом на цей момент подій.
Навзаєм.
Дякую, що знаходите час для нашої глядацької аудиторії.
До зустрічі.
Бережіть себе і до зустрічі.